Слава Ісусу Христу, слухачам духовного шляху. Сьогодні ми поринемо в глибокі роздуми протоєрея Олександра Меня, черпаючи мудрість із його домашніх бесід. У численних коментарях ви висловили бажання і далі продовжувати досліджувати служіння та озвучувати проповіді, розмови, книги, статті отця Олександра. Тож у цьому подкасті ми разом дослідимо його думки, які надихають і запрошують до внутрішнього зростання. Щиро дякую вам, друзі, за підтримку каналу вподобайками, поширеннями, підписками та вашим зворотнім зв'язком. Я читаю всі ваші коментарі, тож пишіть, що вам найбільше сподобалося, це допомагає закріпити почуте і сформувати нові звички. Також вдячний вам за вашу підтримку донатами, добровільними пожертвами і ще прошу вас підтримати для розвитку каналу, придбання нової літератури і, звісно, для можливість придбати філіжанку кави досліднику. Тож, друзі, долучайтеся і крокуймо разом. У цьому подкасті ви почуєте розповідь отця Олександра Меня із домашніх бесід про внутрішній крок. Приємного прослуховування, досліджуємо разом. Олександр Мень, практичний посібник з молитви про внутрішній крок. Кожен із вас має свої зовнішні і внутрішні причини накопиченої втоми. Надії на те, що ситуація якимось чином після початку відпустки, скажімо, радикально зміниться, марні, бо ми вже неодноразово були у відпустках і настільки ж згорблені кульгали далі. Ми всі молоді, принаймні ви. Наше століття дивовижне, по-своєму щасливе, я не шкодую, що живу в цьому сторіччі, але все-таки воно для homo sapiens тяжке випробування. Ба більше, ми живемо у великому місті, отже, на нас каменем лежить напруга. Ну, то що тут вдіяти? Є всілякі рекомендації, автотренінг та інше. Я вивчав їх практично і теоретично. Я з'ясував, що тільки той, хто має надлишок вільного часу, може працювати з цими речами, по суті, вельми непоганими. Чинники, чий вплив ми відчуваємо, можуть бути невідомими для нас. Ми знаємо, який відсоток вродженої спадковості, який відсоток нескінченних зіткнень на роботі та вдома. Загалом важко. І для нас природні шляхи регенерації, відродження працюють слабко чи майже не працюють. Тому я просто хочу вам нагадати те, про що ви чудово знаєте і без мене. Є шляхи надприродні. Тільки важелем духу можна, зрештою, отримати додаткову силу, можна здолати душевну млявість і душевну слабкість. Для цього не потрібно, на відміну від автотренінгу, особливих методів концентрації якогось тривалого часу, а треба, я просто нагадую загальновідомі речі, не менше 60 хвилин на день Я беру зараз все мінімально для молитви. У будь-якому стані. Просто читаєш, читаєш, не менше часу для Євангелія і взагалі Святого Писання. Також потрібні Євхаристія та молитовне спілкування. 4 речі. Це не теорія, це перевірено практикою. Чимало людей, що приходять до мене з такою недугою, нашою спільною. Потім кажуть, а я цього не робив, я не знаю у цей момент, що їм казати. Це відбувається подібно до того, якби лікар людині сказав, у тебе хвора печінка, ти не повинен їсти жирне, солоне тощо. А він приходить і каже, лікарю, я щодня наминаю сало і їм щодня оселедця. Лікар розводить руками. Існують певні методи, вони дають певні результати. Це практика, причому вікова, тисячолітня, двотисячолітня і глибше. Та головне – тримати усі 4 моменти. Тим не менш, ми повинні собі нагадувати, що дар Божий і благодать, і благословення Боже не є панацеєю чи ліками якимись, оскільки в такому разі наш егоцентризм, наша вимога до Бога посідатиме перше місце. Ми не хочемо бути чимось для Нього, а хочемо, щоб Він став чимось для нас, службовим чимось. Отже, з такою установкою виходить зовсім погано. Тут є необхідним величезний внутрішній крок. В одній трагедії Байрон описує потоп. Стоїть людина на скелі і веде монолог. Вона настільки довіряє Богові, що нехай навіть усе потоне, вона все одно помре із повним упованням. Це добре сказано. Якщо ви відчуєте, що в нас немає безперечних відомостей про безсмертя, але є воля Божа, що спрямовує все, як ми не знаємо, і що ми лише тому маємо сенс, що вона спрямовує це все, і що ми маємо в цьому потопі значення суто тому, що до нього ми причетні, тобто його таємниця на першому місці, вона головна. А не тому, що у мене болить голова і я хочу помолитись, аби біль минув. Буває так, що й минає. Проте така установка хибна. Я розпочав із того, наскільки це потрібно, надзвичайно потрібно, але хочу це скоригувати. Такий егоцентричний споживацький підхід не може бути цілком правильним. Тут треба іще дещо сприйняти, шукати не виключно для себе, але це вже подальший крок.
І ще одне. У нас є три головні мотиви. Прохання – найбільш улюблена наша молитва, покаяння та подяка. Прохання благословенне і заповідане, і в Отче наш є прохання. Проте зауважте, що починається молитва «Отче наш» не з прохання, а з іншого, із прийняття, зі згоди. Нехай буде воля Твоя, нехай прийде царство Твоє. А вже потім сказано «Хліб наш насушний дай нам сьогодні». Розумієте, в цьому є внутрішня розкутість. Ми не вільні, і ми повинні починати зі звільнення від усього, із розправлення своїх душевних плечей, згорблених під тягарем. Не пам'ятаю, хто сказав, що при дотриманні хоча б половинчасто нагірної проповіді усі комплекси зникають. Це насправді так. Нас постійно щось спонукає до гризоти, повсякчасна гризота. Це перетворюється вже на невроз. Це треба робити, те треба робити, усе треба робити. І потім стає не допомогою, а завадою, тому що перетворюється в нав'язливу ідею, у важке тло заклопотаності. І ось тут згадайте, що ми смертні, і що життя коротке, і що Господь сказав: не піклуйтеся про те, що їсти завтра, що пити. Матвія 6:25. Він сказав саме в такому розумінні: очі бояться, руки роблять, сьогодні роблять. Навіть якщо ми складаємо плани на майбутнє, вони мусять бути вільним ескізом, а не гнітючою такою річчю, яка перетворює тебе на раба. Ми вільні, і ми щасливі, попри ту неміч, що гнуть нас, тому що ми причетні до тайні благодаті Божої, нам відкривається багато дивовижного і розпрекрасного. Опріч того, у нас є брати та сестри. Вони є тут, вони є у храмі, вони є по всьому місту, вони є по всій землі. Ми задіяні у вічному божественному. І ще одна дивовижна річ. Ми можемо крізь божественну призму розглядати все – наукові формули, будь-які феномени. Сьогодні вранці я увімкнув телевізор і побачив там восьминога. Божественне видовище. Просто божественне видовище. І ці кілька секунд, фільм, на жаль, швидко добіг кінця, породили в мені цілковите захоплення. І будь-яка річ може викликати у нас зачарування. Ми мусимо не втрачати здатності свіжо поглянути на речі, на своїх близьких, на довколишній світ і намагатися бути легкими на поворотах, легше жити, вміти відштовхнути від себе при потребі гнітючі обставини.
Піднятися над ними і бути вільними мандрівниками. Ми ж мандрівники, ми взагалі тут гості, чужинці. Апостол Павло говорить: усі ми на землі лише мандрівники, лише гості та чужинці. Євреям 11:13. В одному апокрифічному Євангелії Господь Ісус каже, що світ – це міст, адже мостом переходять. Ми говоримо про Отця, який на небесах. А хто такий Отець? Це наша рідня, це той, хто нам споріднений найбільшою мірою. І що означає «на небесах»? В іншому вимірі буття, наша вітчизна. Під поняттям вітчизни я маю на увазі не країну земного народження чи якоїсь душевної прив'язаності. Це справа зовсім інша, відмінна. Душевна прив'язаність може бути до твоєї вулиці, до твоєї домівки, до твоєї мови, до твого міста, до твоєї країни. Це природна властивість людини. А є дещо інше, що ми називаємо вітчизною. Важко це передати, але Лермонтов намагався у відомому вірші про душу, яку янгол ніс на землю, коли вона мала народитися, і в ній назавжди залишилися звуки співів янгола. Тут це лише образ, проте образ дуже глибокий, бо ми маємо другу батьківщину. Нас щось пов'язує зі світом духу, тому ми гості, тому нам іноді буває незатишно у цьому світі. І частково це правильно, оскільки світ, сповнений грубої матерії, світ у злі лежить. 1 Івана 5:19. Ми з ним стикаємося, і він ранить нас. Тим паче для нас важливо призивати дух, а дух приходить особливо, коли ми разом. Тому ми збираємось у храмі, тому при змозі молимося разом. І ось добігають кінця пасхальні дні. Цей час закінчується, і ми начебто знову все переживаємо. І вкотре воскреслий Господь приходить до нас, як в Емаусі, коли Він прийшов до учнів. Він каже: «Мир вам». Мир вам не просто давньоєврейське привітання. Звісно, він і привітався з ними, але він вкладав у це ще дещо напрочуд глибоке. Давньоєврейською мовою слово «шалом» – мир означає не лише без війни, а особливий стан благословення, особливий стан умиротворення душі, близькости до Бога. І ось цей мир ми й просимо у нього.
Мир з Богом, мир поміж собою. І так молитимемося, щоби зрозуміти, що Він і зараз із нами, і Слово Боже буде з нами, і ми його понесемо додому, і воно житиме в нас, і зрештою нумо жити по-світлому і з упованням. Ми щасливці, які своїм щастям не користуються, і багатії, що своїм скарбом не розпоряджаються і не використовують його для себе. Тому сьогодні усе змиємо – наші образи, наші прикрощі та смуток, наші тривоги та очікування, наші гріхи, наші тягарі, і проситимемо, щоб Господь укріпив нас. У цьому найголовніше. А зараз помолімося. Господи Ісусе Христе, у цей вечірній час, у цьому місті, де спочило Твоє благословення, посеред усіх страждань і гріхів, і бід, Ти, що страждав і взяв на себе язви людського роду, бо возлюбив нас, Ти, що прийшов сюди, будь із нами. Господи, Ти ніс хрест, навчи нас нести заради ближніх страждання та труд. Господи Ісусе Христе, Ти бачиш наші язви і наші немочі. Влий у нас силу, зроби нас твердими, мужніми, гідними свідками Твого Божественного Євангелія. Господи Ісусе Христе, дай нам у дні ті, якими Ти наділив нас, пронести як знамено Твій хрест. Господи Ісусе Христе, допоможи нам. Дякуємо Тобі за все дивовижне, що Ти даєш нам у природі, у храмі, у таїнстві, у Твоєму святому Писанні, у тому, що написали люди, натхнені Тобою, в наших близьких, у наших любих, у всьому тому, що нас захоплює, хвилює, дивує. За все вдячні Тобі, Господи. Дай нам бути істинними носіями Твого імені. Амінь. Друзі, ось і підійшов до завершення наш подкаст, присвячений роздумам протоієрея Олександра Меня про внутрішній крок. Це стало можливим завдяки вашим коментарям та вашим проханням. Сподіваюся, що ці думки надихнули вас на нові духовні звершення. Тож прошу вас підписатися на канал «Духовний шлях», щоб не пропустити нові випуски, поставити файники і поділіться цим відео у соцмережах, адже воно може стати для когось важливим кроком до духовного зростання. Також прошу вас залишити коментар на цю тему. Поділіться думками, враженнями чи запитаннями, які виникли під час прослуховування. Як ви й помітили, друзі, ваш зворотній зв'язок допомагає нам створювати змістовний контент. Тож підтримайте нас добровільною пожертвою. Посилання на донати ви знайдете в описі під цим подкастом.
Та в шапці нашого профілю. Дякую вам за підтримку і до нових зустрічей на духовному шляху. Слава Ісусу Христу! Боже, Україну збережи!